За одне відео зрозумій тему артиклі, навіть якщо ти до цього бився об неї об стіну. Кажуть інстаграмні блогери, але це зазвичай клікбейт і обман. В нашому ж випадку ми частково познайомимося з цією темою, з тими правилами, які вам будуть достатні для того, щоб вживати артиклі, не боятись їх і щоб звикати до їх використання. Відразу скажу, сама по собі тема артиклі, так, вона велика, вона складна, є багато винятків, є багато просто сталих виразів, які потрібно вчити, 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 ще раз вчити. Але не засмучуйтесь, навіть носії мови реально роблять в цій темі помилки. Просто через те, що вони носії, вони не паряться. Їм не треба здавати міжнародні екзамени для еміграції, їм не потрібно писати тести, вони просто їх вживають, ці артиклі, і все. Ми ж з вами сьогодні познайомимось з найголовнішими принципами вживання артиклів і взагалі, що таке ці самі артиклі. Тож, поїхали. Давайте спочатку взагалі зрозуміємо, що ж таке артиклі. Артиклі – це така частина мови, якої немає, аналогу немає в українській мові, а в англійській є. Отже, артиклі в англійській мові допомагають нам зрозуміти, про що ми говоримо. А саме, про щось нове і неконкретне, тоді ми ставимо артикль «е» або «н». А якщо ми говоримо про щось конкретне і відоме, то ми ставимо артикль «the». «An» узагальнене і неконкретне, щось конкретне і відоме артикль «the». Ну, в цілому на цьому вже можна відео закінчувати. Це головний принцип. А, ну і ще артикль не ставиться перед іменами та прізвищами людей, назвами міст, назвами країн. Все. Па-па, до нових відео. Міг би я сказати, але давайте трошки розширимо це правило. Ну, загальний принцип він дійсно такий. А, а якщо ж ми хочемо дізнатись трошки більше, то «an» називається неозначений артикль. Ну, він і називається неозначений, тому що він якби не позначає предмет як такий, він більш як називає якесь поняття узагальнене. Означений the, от the вже називає конкретний предмет. І нульовий. Нульовий артикль – це те, про що я сказав, що ми не ставимо ні an, ні the перед іменами та прізвищами, назвами міст, назвами країн.
Що ж таке неозначений a an? Це артикль, котрий ми ставимо, коли говоримо про предмет вперше. Ну, або в якомусь загальному значенні слова. Ну, наприклад, it is a flower. A flower. Просто це квітка. Нам не важливо, що то за квітка. Чи то троянда, чи то якийсь нарцис, чи, не знаю, якийсь, о, можливо, дзвіночок. Просто it is a flower, що це в нас квітка, а не кішка. Да? А означений the ми ставимо, коли говоримо про предмет в черговий раз. Що the flower is beautiful. The flower is red. Оця конкретна квітка красива. Оця конкретна квітка, вона червона. Угу. Думаю, з цим стало зрозуміло. І, ну, це реально головний принцип вживання артиклів. Що коли ми говоримо про узагальнений предмет, це a або an, коли говоримо про конкретний предмет, це the. От і все, отак просто. Як артиклі вживаються? Ну, як я сказав, якщо я бачу якогось кота взагалі, I see a cat. Ось така картиночка, да, для прикладу. Якщо ми кажемо the cat is black, якийсь конкретний кіт, про якого ми вже знаємо, the cat is black, то конкретно цей кіт чорний. The cat is black. Не просто якийсь кіт в світі чорний взагалі, а конкретно той, про якого ми говоримо. Давайте таки виділимо деякі правила про артиклі. Артиклі можуть і стоять перед іменниками і перед прикметниками. І частіше за все це або a, або an. Також артиклі стоять, артикль the стоїть перед порядковими числівниками. Да, перед порядковими. Перший, другий, третій. The first, the second, the third. Але артиклі ніколи не можуть стояти перед дієсловами. Ну, типу go, ходити. The go або a go. Ми не можемо сказати, це невірно. Або, наприклад, там cook, готувати. A cook або the cook, якщо cook – це дієслово, приготувати їжу, це неправильно. Або, наприклад, drive, водити машину, drive. A drive або the drive не можна казати, якщо це дієслово, якщо це водити машину. Далі. Ми не можемо поставити артиклі перед кількісними числівниками, типу the twenty boys або a twenty boys. Ну, так взагалі не кажуть.
Або перед займенниками. Ні перед I, ні перед we, ні перед you, they, he, she, it. В загальному випадку артиклі не ставимо. Тобто не a I, an English teacher, не the he is a driver, не a she is a cooker. Ні в якому разі, просто I am an English teacher, he is a driver, she is a cooker. Артиклі також можуть непрямо показувати кількість предметів. Що значить непрямо? Артикль «a» або «an» свого часу дуже давно утворився від слова one. Раніше в давнину люди казали one cat, зараз кажуть a cat. Або one apple, зараз кажуть an apple. Да? Тобто one cat, a cat, one apple, an apple. А от the утворився як від this або that, this cat, that cat, один кіт, так і від these cats or those cats, the cats. Тобто the показує і однину, і множину. Розумієте? This cat, цей кіт, or those cats, ті коти. Тобто a або an стоїть тільки з одниною, а the стоїть як з одниною, так і з множиною. Може й те, й те позначати. Про те, що ми артиклі не перекладаємо. Так, дійсно, артикль «a», ну, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків не перекладається. Я, наприклад, не чув, не чув, щоб хтось сказав «a boy is here», що якийсь загальний хлопчик, якийсь взагалі хлопчик знаходиться тут. Просто хлопчик знаходиться тут, або хлопчик тут. А от артикль the часто перекладають як цей, тому що на попередньому слайді ми побачили, що the походить від this. Відповідно, артикль the може перекладатись як цей. Але, ну, я, наприклад, слово цей таки перекладаю за допомогою слова this. This. This boy. Не the boy, а this boy. Але якщо я, ну, швидко говорю або щось читаю, перекладаю для себе, то так, я можу перекласти артикль the. Я, наприклад, зі своїми учнями, ну, на це такої прям сильної уваги не звертаю. Мені головне, щоб людина взагалі розуміла, як вживаються артиклі. Коли «a», коли «the». Це, ну, для мене найголовніше, щоб учень зрозумів принцип, а коли ми вже м, довчимо до хоча б середніх рівнів, так, там можна розглядати тему артиклі як повноцінну тему. Вона достатньо велика, дійсно.
І давайте таки ще повернемось, коли артикль не ставиться. Як я казав на початку відео, артикль не ставиться з іменами та прізвищами людей. Це критично. Коли ви кажете там "My name is Андрій Драбчук", не перед Андрій, не перед Драбчук не ставиться ні a, ні the, ні an. Перед назвами міст не ставиться. For example, I am from Кривий Ріг. Не a Кривий Ріг, не the Кривий Ріг. Якщо ви там в Канаді живете, то там I am from Toronto, I am from Calgary, I am from Mississauga, I am from Alberta province, I am from Vancouver. Якщо ви в Штатах, I am from Washington, I am from New York, I am from New Jersey region. Це буде без артикля. Ну, з region тут я вас обманюю, таки буде the New Jersey, бо регіон. І перед назвами країн. В дужках там написано більшості, бо дійсно є винятки, коли артикль the перед країнами ставиться. Але в цілому I am from Ukraine. Ukraine, Україна без артикля. Якщо ви вживаєте the Ukraine, то ви звучите дуже старомодно і там є нюанси в перекладі the Ukraine. Взагалі, I'm from Ukraine. I live in Canada. I live in Spain. I live in Germany. I live in Poland. Більшість назв країн без артикля. І навіть якщо перед е, назвою країни артикль таки ставиться за правилами, а ви його не поставите, то повірте, світ не зупиниться. Краще ви артикль не поставите, ніж ви поставите його перед Україною або перед Польщею, або перед Німеччиною. The Ukraine, a Ukraine, a Poland, the Poland, a Germany, the Germany. Це просто неправильно. Перед країнами, перед містами і перед людьми ми артикль не ставимо. Отакі ключові принципи. Все, па-па, до наступних відео.